Вітаю вас, мої маленькі друзі, на занятті з математики. Нам з вами сьогодні треба, діти, допомогти котику Мурчику. Котик Мурчик грався на подвір'ї. Він котив червоний клубочок і раптом оп! Клубочок покотився геть. Щоб його знайти, котик мав пройти непростий шлях і розв'язати завдання. Мурчик побіг за клубочком і опинився на галявині, де було три пеньочка. Йому треба було знайти найвищий, найнижчий і на середній пеньочок. А як йому це зробити? Так, треба їх виміряти. А чим ми з вами будемо вимірювати пеньочки? Звичайно, лінійкою. Тож беремо в руки лінійку і ставимо біля першого пеньочка. Подивіться, цифру 0 ми ставимо донизу і вимірюємо, скільки ж сантиметрів у нас вийшов перший пеньочок. І так, діти, скільки сантиметрів? Молодці, 4 сантиметри. Йдемо далі. Тепер ми з вами будемо вимірювати другий пеньочок. Знову ставимо лінійку цифрою 0 донизу і вимірюємо, скільки сантиметрів у нас другий пеньочок. Вірно, 5 сантиметрів. І залишився в нас третій пеньочок. Самостійно, будь ласка, виміряйте його і дайте мені відповідь. Скільки у вас вийшло сантиметрів? Молодці, 6 сантиметрів. А тепер скажіть, який пеньочок у нас був найвищий? Третій. А який найнижчий? Перший. А середній? Звичайно, посередині. Молодці! Рухаємось, діти, далі. Далі Мурчик зустрів пташків, і вони йому кажуть, що продовжити шлях ти повинен вирішити наші приклади. Допоможемо Мурчику справитися з цим завданням? Тоді ось перший наш приклад. 7 відняти 3. Скільки, діти, дорівнює? Молодці! 4. Продовжуємо далі. Далі такий приклад. 2 додати 4. Скільки, діти, буде?
Молодці! 6. І остання пташка приготувала ось такий приклад. 5 додати 1. Звичайно, буде 6. Умнічки. Наступне завдання таке. Ведмедик назбирав собі в банках мед, но не може їх порахувати. Або 5, або 6, він не знає. Давайте з вами порахуємо і визначимось з відповіддю. Скільки банок назбирав собі ведмідь? Так, 6. Молодці. Ведмежатка Томко назбирало малини і теж не може порахувати. Давайте допоможемо. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки малин назбирав Томко? Так, 5 малин. А Люсі насобирала полунички. Скільки? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Виберіть, будь ласка, правильну відповідь. Так, 4. Молодці. Котик дійшов до старого дупла, зазирнув, а там його клубочок. Він щасливий повернувся додому і з того часу завжди стежив, щоб клубочок не втікав. Дякую вам, мої любі, за роботу. І Мурчик теж вам дякую за роботу, за те, що допомогли виконати всі завдання і знайти його червоний клубочок. До побачення, мої любі!